На Запоріжжі загадково помер керівник одного з підрозділів Запорізької АЕС Сергій Клімов. Із ножем у грудях знайшли тіло родичі у власній квартирі. Усі версії загибелі збирав наш Сергій Вендін. Він каже, що мало хто хоче говорити про цю трагедію на Запоріжжі, проте деякі деталі таки вдалося дізнатися.
Новина про смерть керівника відділу ядерної безпеки Запорізької АЕС вмить розлетілася серед мешканців Енергодара. Тіло Сергія Клімова родичі знайшли вдома. Мертвий чоловік лежав у калюжі крові з ножем у грудях. За попередньою версією, це було самогубство. Наразі родина загиблого на контакти з пресою не йде. Відмовляються від коментарів і на підприємстві, де працював загиблий. Ось що там кажуть.
И нам кажется совсем неэтично вот такие большие пляски на костях трагически погибшего человека, и семье уже это очень сильно надоело. Без комментариев обращайтесь, пожалуйста, в органы полиции, нацполиции Украины, области, района, города Энергодара.
Поліція розслідує смерть Сергія Клімова. Правоохоронці шукають ймовірних свідків пригоди та вже допитали родичів загиблого. Але також не повідомляють якихось деталей трагедії, лише суху інформацію.
Спричинив собі ножове поранення тулубу. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Самогубство». Триває досудове розслідування.
Тим часом містом ширяться чутки про вбивство керівника відділу ядерної безпеки Запорізької АЕС Сергія Клімова, бо люди не вірять у версію про самогубство. Інші ж кажуть, що чоловік наклав на себе руки через сімейний конфлікт. Тож, поки триває слідство, немає підстав вважати, що Клімов пішов із життя добровільно, штрикнув себе ножем у груди.
Це був наш Сергій Вендін із останніми новинами про загадкову загибель одного з керівників Запорізької АЕС.